Мої вітання всім, хто дивиться і слухає мій канал. Я вдячний вам за коментарі. Сьогодні знову я вам хочу запропонувати притчу. Притча під назвою «Стіна». Отож, будь ласка, послухайте. Два пацієнти лежали у лікарняній палаті. Лежали довго, і шансів на одужання у них не було. Вставати вони не могли, читати не було сил, тому їм залишалося лише спілкуватися. Незабаром про все вже було переговорено, розказано. У хвилини тиші сум і туга підбиралися до серця і стискали їх, немов лещатами. Вони лежали біля вікна, але в одного хворого виходило на глуху стіну, а в іншого відкривався приголомшивий вигляд. І тоді другий почав розповідати про те, що відбувається за вікном. А там протікало яскраве життя. Виявляється, вікно виходило в парк із дивовижним озером з лебедями. Зелені галявини радували очі, квіти вражали соковитими фарбами, і посмішки дітей прикрашали цю життєрадісну картину. Щоранку пацієнт, якому не пощастило з розташуванням ліжка, з нетерпінням чекав, коли сусід прокинеться, і смикав його, передчуваючи продовження розповідей про життя за вікном. Він уже знав усіх закоханих, які призначали побачення в парку, сімейні пари, які любили ходити під ручку, ігри, які грали діти. Літо змінило весну, настала різнобарвна осінь. Хворий, який був змушений задовольнитися оповіданнями, відчував, що сердиться на свого сусіда. Як же йому пощастило! Адже ми в рівних умовах, але він може бачити те, що відбувається за вікном, спостерігати за природою, перед його очима пропливають картини щастя, а я в залежності від його оповідань і нічого, крім глухої стіни за вікном, не бачу. Після чергової розповіді, теплої й трохи сумної, адже осінь вже вступила у свої права, і легкий смуток відчувався у всьому, хворий зітхнув і замовк.
Він помер. Серце сусіда снулося від розпачу, адже він втратив друга, але з іншого боку щось раділо в душі, адже він може зайняти місце сусіда і смакувати всі подробиці такого привабливого життя за вікном. Він зайняв місце сусіда, з нетерпінням зазирнув у вікно і побачив ту саму глуху стіну з брудної цегли. "Цього не може бути!" – закричав він. "Сестра!" – покликав хворий. "Але ж мій сусід бачив, він бачив парк, озеро, він бачив життя за вікном. Як таке можливо?" "Цього не може бути, – відповіла медсестра. "Хіба ви не знали? Він же був незрячим."